Так, всім привіт! Сьогодні хочу коротенько розказати, ну коротенько вже знаєте, це в лапках коротенько, е, про генерацію за червень. Може, хто пам'ятає, да, проводив експеримент місяць без мережі. Одний автомат виключений. Ну, звичайно, деколи я його включаю. Особливо, коли планується якесь навантаження, яке може м, вийти за межі чотири і два кіловата, тоді його так для підстраховки вмикаю, щоб просто інвертор не, не йшов в захист, а переключився на байпас. Значить, за червень. Червень згенеровано чотириста п'ятдесят кіловат рівно. Так як я, в принципі, десь вже в двадцятих числах приблизно собі прогнозував, що така буде цифра в районі чотириста п'ятдесят, і так воно навіть випадково вийшло, що прямо рівненько чотириста п'ятдесят. Ну, чотириста п'ятдесят цілих і щось там ще кілька десятих, ну, коротше, будемо вважати чотириста п'ятдесят кіловат. Це за червень. З мережі при цьому взято, я не знаю, там кілька кіловат, я подав двадцять кіловат показники, щоб там не сильно е, дразнити РЕС, бо друг там обідеться, що я їм нічого не плачу. Ну і, звичайно, я ж там трошки в майстерні працював, відповідно, майстерня також споживала, то там десь тих до двадцяти кіловат, в принципі, воно десь і там дійшло. Саме будинок з мережі, можна сказати, не спожив жодного кіловата. Можливо, там якісь кіловати і буде, бо я нагадаю ще раз, деколи автомат в одній включав, відповідно, тих двадцять вісім ват інвертор з мережі споживає незалежно від того, в якому він режимі. Тобто в режимі С Б У працює від батареї і від сонячних панелей, але з мережі він підбирає двадцять вісім ват. Це хто не знає, бо то, ну, є люди говорять такі, ну от в мене він нічого не споживає. Ці інвертори є там новіші, старіші. Старіша модель не може працювати, наскільки я знаю, без акумулятора. А якщо може, то це для неї не дуже хорошо. А в цій є там спеціальна платка, яка забезпечує можливість роботи без акумулятора. От якраз саме та платка на шину двадцять чотири вольта постійно підкачує там один і чотири, по-моєму, ампера. Ну і цим самим, ну і електроніка, я так поняв, від неї ж, можливо, живиться. Це на випадок, коли акумулятор, скажімо так, відпаде, щоб інвертор не згорів, не ще щось там, щоб живлення на шині двадцять чотири вольта все-таки залишилося. Ну, та платка для того і призначена, наскільки я зрозумів. Ну, відповідно, вона щось там собі споживає, за всякі бонуси треба платити, ну, понятне діло. двадцять вісім ват це не так вже й багато.
М, А враховуючи те, що воно там за місяць напрацювало, можливо, не знаю, кілька годин там, чи може, ну, більше, мабуть, бо я деколи щось був раз забувся вночі, воно залишилось включене, типу, ну, кілька разів я, коротше, включав. Ну, нехай кілька кіловат все-таки інвертор спожив. Можливо, два, можливо, три. Все решта там спожила майстерня, кіловат з п'ятнадцять. І в сумі, в принципі, подав двадцять кіловат, нехай собі там радіють, що я не нулі їм подав, бо хоча б була ідея подати їм один кіловат. Нехай собі думають, що хотять, але таке, що з ними дразниться, то хто знає, які там в них можуть з'явитися ідеї, почнуть щось тероризувати, то щось їм не так, то щось не можна, то ще щось. Ну, коротше, це ж, знаєте, це держава, державна організація, з нею щось зайти, то хоча яке воно там вже державне, може приватне все. Але суть не в тому. Суть в тому, що будинок з мережі, по суті, на свої потреби практично нічого не взяв. чотириста п'ятдесят кіловат це взято від сонця. День повністю на сонці, вночі, понятне діло, сонця немає, все, весь будинок все з акумулятора. Всі жирні споживачі, такі як там пральна машинка, бойлер і тому подобне, стараються, щоб працювали вдень, щоб, ну, акумулятор лишній раз не, не розряджати, заряджати. А так, в принципі, ввечері там, в принципі, такого нічого там споживачів великих немає, там десь колись мікрохвильовка чи ще щось, а це короткочасне таке. Тому зазвичай от за, за ніч акумулятор там до вісімдесяти, до сімдесяти відсотків розряджається. Деколи довше, ну, більше трохи, але це рідко. Наприклад, вчора трохи бойлер прогрівся довше, вечором вже потрібно було. Відповідно, розрядив десь процентів до п'ятдесяти, здається. Ну і ще плюс вночі процентів двадцять. Ну, хоч вчора розрядився акумулятор нормально, от зараз от одинадцята година, він ще от не, не дозарядився вісімдесят чотири відсотки, але це при цьому ще є споживання, там один і сім кіловата в будинку споживання, через те ще заряджається. Якби споживання не було, то вже б зарядився. В принципі, системою задоволений. Працює нормально, ну, поки літо, потім зимою побачимо, зимою трохи воно буде печальніше. Але поки літо працює нормально і, в принципі, отой експеримент місяць без мережі, в принципі, можна і продовжувати. Тобто, якщо немає потреби в якихось великих потужностях, які перевищують чотири і два кіловата на, на, на тривалий час, то, в принципі, можна відключитися від мережі та й собі Нормально. Воно і так працює. Ну, але це був чисто більше як експеримент, ну, щоб переконатися, чи можливо буде взагалі довгий час там, прожити нормально без мережі. Як виявилося, це, ну, в принципі, проблеми ніякої не склало. Воно собі нормально, все функціонує, все працює, можна гріти воду, можна постирати все, там, чайник, мікрохвильовка, пилосос, ну, все воно працює собі чудово. Єдине, що потрібно трохи його якби використовувати з розумом, щоб не, не все одночасно і так далі. Тобто, якщо, наприклад, працює чайник і пралка, ну, якби це вже виходить близько до, до ліміту. Ну, мається на увазі, коли пралка працює в режимі нагріву. Це вже близько до ліміту, ну, якби включити ще щось потужне, то, ну, не бажано, бо піде в захист або переключиться в режим байпас, якщо до цього, в принципі, готовий, що автомат включений. Але це, хто зараз там плюватися ядом, типу, що во, це незручно, це не хорошо, ну, до цього звикається, в принципі. Нічого в тому такого там серйозно складного немає. Якщо там чайник коли потрібен? Зранку, там, чи вечором, да, щоб тобі собі чай загріти. Пралка в той, той час, в принципі, дуже рідко коли працює. Тому воно собі нормально. Щось інше, якщо, наприклад, пралка на нагріві і якийсь там пилосос, мікрохвильовка, це вже все працює нормально. Єдине, що з чайником, якщо одночасно включено і ще щось включиться таке, ну, потужне, то тоді або піде в захист, або, або переключиться в режим байпас. Але, ну, ще раз кажу, до цього звикається, притом звикається дуже легко. Думаю, в цьому немає ніякої проблеми. Ну, звичайно, якби там стояв інвертор кіловат на десять, то було б все по-іншому, можна було б, скажімо так, забити болт на всякі там обмеження і що получити, тоді включати. Але, ну, якби за все хороше треба платити. Тут, знаєте, як, якби інвертор було десять кіловат, якби акумулятор кіловат годин на тридцять-сорок, сонячних панелей якби кіловат за десять, так, і так далі. Ну, тобто, якби таких варіантів ціла купа. Але вони всі ті варіанти коштують гроші, да? Купити інвертор на десять кіловат і до нього акумулятор, ну, кіловат на тридцять хоча б. Ну, це якби трошки по карману досить так суттєво б'є, і, ну, і термін окупності тої станції, ну, віддаляється далеко. Якщо без зеленого тарифу, то дуже далеко.
От, наприклад, ця невелика станція, вона, ну, використовується в оптимальному режимі і, відповідно, термін її окупності значно скорочується. Бо там десь мені недавно писала людина, ну, там двадцять років чи десять, я не пам'ятаю вже, і так далі. Думаю, ну звідки люди такі цифри беруть? Цікаво, я запитав, яка, як, скільки років він користується такою станцією, але щось він поки нічого не відповів. Можливо, він не побачив мого коментаря, можливо, а можливо, просто немає що відповісти. Ну, так, коротенько відповім для таких, хто розказує цифри там двадцять років і, і більше. Е, мабуть, це застарілі в них дані, швидше всього, і це вони рахували років десять тому, там, чи хоча б п'ять років тому. Тоді, да, тоді цифри по окупності були трошки печальніші, ніж зараз. Е, а от порахуємо по моїй станції, так? Вона згенерувала е, приблизно тисячу шістсот кіловат годин вже, можливо, трошки більше, не пам'ятаю точно, не треба рахувати, там ж перед цим були інші інвертора, і в них в районі тисячі кіловат вже було, і зараз цього там шістсот п'ятдесят кіловат приблизно. Е, то це, ну я ж кажу, тисяча шістсот кіловат, грубо кажучи. Е, якщо перевести на, на тариф чотири тридцять два, це вже майже десять відсотків від вартості станції, повністю всієї, включаючи акумулятор, включаючи всі дроти, все, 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 все. Це десять відсотків приблизно від, від її вартості. Працює вона, нагадаю, це, ну, по суті, запустив її осінню, але, ну, самі розумієте, зима, що там, що там вона генеруватиме. Це, от, по суті, нормально вона працює там якихось два місяці, там, чуть більше. Тобто до кінця цього року ще буде липень, тих же самих чотириста п'ятдесят кіловат легесенько буде, і ще й серпень буде чотириста п'ятдесят кіловат. І ще й вересень, і не знаю, ну там вже, звичайно, буде менше трохи, але все одно там щось буде. Тобто до осені вона ще, ще тисячу шістсот мені тих самих згенерує без проблем. Це, це до осені, це до це. І виходить, що в мене, ну, вона вже згенерує, зекономить мені, ну, десь там, хоч не будемо рахувати, скільки зекономить, ну, як мінімум в два рази більше, ніж, ніж зараз є показник. Так? Тобто зараз десять відсотків вона окупила себе, до осені буде двадцять відсотків, так? Якщо ще не більше. Тобто про ніякі двадцять років вже не говоримо, що двадцять відсотків за, умовно, за менше, ніж рік.
То вже ні про які двадцять років немає говорити, то вже п'ять років виходить, так? Але це, якщо рахувати чисто по, по тарифу чотири тридцять два і, і все. Якщо врахувати, що це крім того, що є економія, ще є комфорт, коли немає мережі. Да, якщо тоді порівнювати вже не, не по чотири тридцять два за кіловат, а по п'ятдесят гривень за кіловат, ну це якби, наприклад, генератор працював, так, то виходить п'ятдесят гривень кіловат приблизно. Ну там вже зовсім по-іншому рахується, відповідно, знову значилося швидше і так далі. Ну, тобто, в загальному, ну, ні про які двадцять років вже зараз не говориться. Це, ну, десять років тому, да, тоді ціни на панелі, на інвертори, на це все були такі космічні порівняно з сьогоднішніми, що, що там, да, там можна було дійсно говорити про двадцять років і так далі, а сьогодні це, ну, грубо кажучи, п'ять років. Там, якщо ще піднімуть тарифи, то, то і то значно менше. Але це, скажімо так, ну, це крім, крім того, що економія, це ще якийсь і комфорт є, коли, коли немає мережі. Да? От я, наприклад, зараз не хвилююся, що там зникне мережа на кілька днів, в мене потечуть холодильники, і я викину там м'ясо на кілька тисяч гривень, ну, і так далі. Ну, зараз за це я взагалі не хвилююся. Так же саме, в мене не, не зникне зв'язок, в мене не, не зникне світло, і діти в темноті не будуть сидіти і так далі. Тобто, ну, це, можна це навіть не обговорювати, це хороша інвестиція, яка з часом все-таки повернеться. Якби ж, звичайно, держава ще хотіла, щоб якісь надлишки її продавати по якійсь нормальній спрощеній процедурі, а не оцей зелений тариф, який вже загинається, і, і далі, так розумію, ніхто нічого не хоче для народу робити нормально. Ну, можна було б ще, звичайно, пришвидшити за рахунок продажі по зеленому тарифу. Але я поки що не хочу, бо там надлишків не так багато. Якщо там чотириста п'ятдесят кіловат спожив, станція, можливо, би згенерувала там п'ятсот п'ятдесят — шістсот п'ятдесят. Так? Ну, це, це заради цього той зелений тариф підключати, там воно того не вартує. Мені здається, взагалі. Тобто, якби хоча б десять кіловат станція, тоді да. А так, в мене, нагадаю, по, по панелях два шістдесят сім кіловата. До речі, два шістдесят сім, зараз два сімдесят вісім генерує. Ну, більше, ніж номінал. Це так, в принципі, майже завжди. Тобто, коли сильна жара, тоді там в районі номіналу, а так то більше. Е, ну, мені вистачає і добре. Те, що там хтось щось розказує, якісь казочки, які сам собі накрутив, бо, бо він боїться щось робити, або ну, це таке, це в кожного особисто своя думка і так далі. Я, я звичайно, також. Я, може, хто пам'ятає, я розказував як історію, як я вирішував, потрібна мені станція чи ні. Я років шість, ні, не шість, напевно, десь вже десь з вісім, а то й більше років тому, так, дивився, підняли тариф. Я думаю, так, потрібно думати, що вже, бо вже піднімаю тариф, вже трохи багато треба платити. Я раз там подивився, порахував, порахував, скільки коштує станція, ну, дивився так, дуже, дуже довго воно буде себе окупляти, ну, не, не вартує воно того. Потім знову через кілька років раз підняли знову тариф, я знову переглянув, порахував десь, ні, вже трошки термін окупності зменшився, ну все одно ще дорого. Потім знову дивився, вже там вже десять років, вже там вже сім років, ну, зменшується термін окупності, ну, ну все одно ще дорого. А це вже коли в минулому році підняли, там, не пам'ятаю, в якому там місяці підняли тариф знову до чотири тридцять два. Порахував, дивився, ну все, досить, хватить, вже треба щось, щось думати, бо ну, кожен місяць така непогана сума вилітає на, ну, на оплату електроенергії. Якби трошки перспективи далі також не, не сильно радують, ну, відповідно, вирішив будувати станцію. Звичайно, там трошки треба було вкласти грошей немало, але рано чи пізно воно собі окупиться якимись такими невеличкими економіями. Там, в цьому місяці там чотириста п'ятдесят кіловат, наступний також там буде приблизно там, і так далі. Вже замість того, що я там мав би заплатити там під дві тисячі гривень, то я вже заплачу там сто гривень, умовно кажучи, би за тих двадцять кіловат, які я подав. Відповідно, ну, якась економія таки буде. Десь колись краще, десь колись гірше, але буде. Але це, ну, звичайно, це ту окупність, яку я рахував, що вже десять відсотків окупилося, це якщо це все самому робити. Бо того, що якщо якусь організацію наняти, щоб вони там це все зробили, ну, ясне діло, що вони за свою роботу візьмуть досить немало грошей, і тоді термін окупності значно збільшується. Хоча там вони заявляють і два, і три роки, і навіть півтора. Це, ну, звичайно, для бізнесу, якщо там якесь підприємство, там сюди платить по десять, по дванадцять гривень за кіловат, то, звичайно, для них там і, і рік, і півтора термін окупності це цілком реально. Ну, для пересічного користувача, який платить чотири тридцять два за кіловат, ну, термін окупності трохи більший, але, але ще раз кажу, не, не двадцять років точно. Це вже десь в районі там п'яти років, можливо, навіть трошки менше, якщо все буде хорошо. Чого так, кажу, можливо, менше, якщо все буде хорошо, бо того, що, ну, ясне діло, що там щось виходить з ладу, щось може там поламатися, може якась погода бути, наприклад, так як от травень. Зазвичай травень — це класний місяць для генерації, а тут раз двісті кіловат в травні тільки було, бо місяць такий був похмурий і так далі, то, то Відповідно, я вже мусив з мережі трохи підбирати і так далі. А вже от червень вже класний місяць. Друге, в мене ще були інвертора, стояли раніше інші, і вони трохи менше видавали через те, що у них були обмеження. Як виявилось, мої сонячні панелі можуть давати трохи більше номіналу, деколи набагато більше номіналу, бачите, вони собі стабільненько. Замість два шістдесят сім дають на сто ват більше. Ну це зараз. Буває, що дають і три кіловати, і більше, і до три і шість, три і сім навіть бачив. Це, я не знаю, мене це дивує досить сильно деколи, але ну, погода, просто нормальна погода, якщо якийсь вітерець провіває трошки, не сильно жарка погода, то три кіловата це нічого вже дивного для них. І от вони, це от квітень, березень, от вони могли видавати значно більше, ніж, ніж ті інвертори пере-, переварювали. Я їх, хто пам'ятає, там в них була помилка, вони не могли нормально працювати, я їх обмежив, вони після того нормально працювали. І справа в тому, що вони мог-, мог-, могли би ці панелі видати там кілька сотень кіловат ще додатково, крім того, що тисячу кіловат інвертори переварили через себе, ну, ще могли би там якусь сотню другу. Ну, відповідно, це вже був би збільшився відсоток зараз, який, ну, окупився. Але тут таке то вже в минулому, і ясне діло, що то вже рахувати там особо. Тобто рахую тільки то, що по факту. По факту вони е, тих два інвертори згенерували в, в районі тисячі кіловат, там щось без, без, буквально без десятка чи двох десятків тисяча кіловат була. Е, а тепер цей вже згенерував там шістсот п'ятдесят, здається, щось таке в тому приділі. Ну, бачите, тут стоїть шістсот дев'яносто дев'ять, але це е, я трохи з мережі ще брав, це в травні були дуже похмурі дні, я бувало просто переключався в режим байпаса через цей автомат і трохи брав з мережі напряму, а інвертор чисто заряджав акумулятор так. Ну і виходить через те, трохи є розбіжність. Тобто фактично згенеровано шістсот п'ятдесят, умовно кажучи, кіловат, а на цьому тут відображається шістсот дев'яносто дев'ять. Трохи через це трошки є таке нюанс, але все одно в загальному цифра більш-менш нормальна. І, до речі, хтось казав, що завищує показники цей інвертор. Так от, звірав от з цим показометром. Ну, це також якби там не то лічильник, не то ваттметр. Щось воно там рахує якось більш-менш. Ну, з інвертором показники сходяться практично ідеально. З інвертором так само і з програмою для моніторингу. Все чітко сходиться, як має бути. Тобто нічого він там не завищує, а якщо і завищує, то там на якийсь там відсоток, можливо, можливо і менше. Так що все там воно в нього нормально, і це, що там він завалює там по три з лишнім кіловата показує, то це не просто цифри, це він таки фактично ці, ці кіловати дає. Ну, і, до речі, по цьому також видно, по струму зарядки, коли бачиш, що там валить більше трьох кіловат, тут споживання там є ще півтора кіловата, ну, будинок, і, і крім того, ще під сотню ампер йде зарядка, тобто, ну, десь воно цю енергію бере. Ясне діло, що, значить, сонце таке реально видає ту потужність, яка показується. От зараз швидше всього буде знов серйозний скачок. Бачите, вже три кіловата і більше. Бо це вийшло сонце, ну, біла хмарка, і вийшло сонце. Зазвичай після цього бувають такі скачки досить серйозні. Коротше, як завжди, відео мало бути коротеньке, але вийшло трохи не дуже. Ну, всі, вже хто дивиться регулярно мої відео, то вже знають, що моє коротенько це в лапках. Тому не, не дивуйтесь. Значить, робимо загальні висновки. Е, економія досить відчутна, якщо правильно розрахувати станцію, то в принципі її окупність буде не двадцять років, а буде на досить короткий час. Далі це додатковий комфорт, коли немає мережі. Далі, ну, це цікаво, само собою. Бо хто є такі, да, от, постав то таке, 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 і не будеш там на нього навіть дивитися, бо воно все досить працювало стабільно. Ну, воно то так, класно, звісно, але вже цікаво щось поекспериментувати, подивитися, як воно все працює і так далі. Тобто це ще одна з таких бонусів сонячної станції, це те, що, ну, є чим погратися. Хтось купляє собі там айфона там за вісімдесят штук, да, чисто для того, щоб подзвонити. А, ну, тут от маєш собі станцію, іграшка для дорослих, так сказати, да, маєш собі щось поробити, щось експериментувати і так далі. Ну, це таке, це як кому, комусь цікаво, комусь ні. Головне, це якась економія і це в випадку блекаутів незалежність від, від мережі. Ну, ясне діло, на перспективу тарифи будуть підніматися ще ого-го скільки разів, судячи з того, що нам обіцяють чи, чи прогнозують. Тому воно, ну, це інвестиція досить таки непогана.
Коротше, на цьому відео трошки будемо завершувати, бо до цієї пори вже бачу, вон пару чоловік заснули, <laughs> не додивившись. Значить, всім гарного дня, бажано сонячного, всім миру. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки, вони все безкоштовно. Всім до побачення.